Сонячний день був. Спочатку був хороший, поки не вийшли на рацію, не сказали, що беріть білий флаг і йдіть через поле. <laughs>
Так згадує великодній ранок 20-річний військовослужбовець 118-ї бригади ТрО на позивний «Самоха». Чоловік зізнається, тоді подумав, що командир жартує.
Ну, вийшло, що не прикалується.
Яке було основне завдання?
Забрати побратима 200-го і принести на точку евакуації.
Ну, ми розуміли, що там, ну, кепсько, геть кепсько, там просто там, ну, повний ноль. Там до противника, ну, відстань, ну, хай до 100 метрів. Ну, ми вийшли, йшли без зброї, з білим прапором. Ну, ми вже пішли ва-банк вообще і без бронежилетів пішли, тому що ми розуміли, що відстань не маленька, приблизно десь около кілометра. Нам потрібно було це зробити оперативно.
Шаман каже, їхній загиблий побратим пролежав на розбитих ворогом позиціях близько місяця.
Почало вже розлагатись, тіло вже було дерев'яне, це було дуже важко, емоційно. Його було не впізнати. Йому було приблизно, ну, вже за 40. Він повинен був зайняти позицію, закріпитися. Але аеророзвідка противника розвідала, що він там знаходиться, і, ну, на нього скинули скид. Їх було декілька, але парні, ну, все ж таки якимось чудом вони вийшли, вони перебігли поле.
Весь шлях зайняв 3 години, каже Шаман. Та коли тіло передали групі евакуації і вже повертались на позиції, попри так зване «Великоднє перемир'я», армія РФ завдала удару по автівці військових, розповідає заступник командира батальйону на позивний «Поляк».
Цей дрон був на оптоволокні. Пікап був забитий ще водою, харчами, тому що, самі розумієте, логістика вона ускладнюється під час нинішніх темпів війни. І можливість завести хлопцям їжу – це, я вважаю, дуже вдала думка. Провізія взяла удар на себе.
Загалом того дня вдалося дістати 6 тіл загиблих військових батальйону. В операції, яку планували не один день, було задіяно 3 групи піхотинців, розповів Поляк. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.